Скільки залежить взагалі успіху SEO просування від кількості лінків?
Дім, Дім, Ще, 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 ще.
Були часи, коли ця теза могла б бути схожою на правду.
Так.
Коли алгоритм Google був не такий розвинений, розгалужений і удосконалений, як зараз, коли дійсно масовим спамом лінками можна було набити кількість і швидко зайняти позиції.
Угу. Так.
Але це було, ну, вже дуже давно, і Google удосконалював алгоритми з тих часів величезну кількість разів, в тому числі караючи людей, які зловживали такими методами, тому що з точки зору Google це якби сірі, не зовсім чесні методи. І люди, у яких був переспам по лінкам, неорганічний набір кількості їх, неприродній лінковий профіль, вони отримували санкції, проблеми падіння трафіку, фільтр і складнощі з подальшим виведенням проекту в норму.
Угу.
Тому зараз все набагато складніше, і просто купивши лінками SEO не зробиш.